Так. Сам пальник з підставочкою для посуду. Ось так це діло все виглядає. Має п'єзопідпал, ось таку ручку регулювання, кнопочка п'єзопідпала і ось такий маленький пальничок, така комфорочка, прям дуже компактна. Про все це чудове діло я вам буду розповідати в своєму повному відео, яке вийде на YouTube. Тому всіх запрошую до перегляду. Як завжди, величезне вам дякую за перегляд, за вашу активність, за коментарі, за те, що залишаєте вподобайки і рекомендуєте нас своїм близьким і друзям. Величезне, величезне вам всім за це дякую. Кому подобається моя творчість туристична, будь ласка, ви можете мене підтримати і мою творчість, мій канал, все, що я роблю, все, що пов'язано з туризмом. Як це зробити, я завжди залишаю під відео, можете подивитись.